Ножі Nord Division у колаборації з нашою майстернею Prosta Stal. Це лімітовані красені, які можуть бути виконані у різних кольорах, ось як до прикладу цей у оливі, також і рожеві, лаймові та інші. Кожен ніж індивідуально пронумерований, а кількість даних номерів обмежена. У них можуть бути різні аксесуари та кріплення. Ось, до прикладу, як на цьому MOLLE lock, аби носити ніж на MOLLE платформах, та мусат, аби підтримувати ніж завжди у гостроті. Індивідуальне гравіювання Nord Division на піхвах. Конкретно до цього ножа, що замовили темляк. Стосовно ж моделей, то ось це модель Ярчук, доволі компактна, зручна модель середніх розмірів. Загалом таких моделей у нас є п'ятнадцять різних розмірів під різні потреби та завдання. Сталь наших красунчиків Х дванадцять М Ф доволі тривка, надійна сталь. Конкретно даний ніж виконаний у чорному полімерному покритті, що захищає ніж від бруду та корозії. А також у нас є ще два варіанти покриттів: полімер тан та Stonewash покриття. Наші красунчики загострюються вручну за допомогою шести борових каменів, що робить їх неймовірно гострими. Тож, якщо хочете свою власну індивідуальну роботу, пишіть нам приватні повідомлення. Але пам'ятайте, кількість обмежена.